Ви дійсно думаєте, що це справедливо, що Бог би...
Тоді мене у пекло просто тому, що я не.
Вірите, що він існує? Ого, стій! Бог нікого не посилає до пекла, друже. Ти сам відправляєш себе до пекла, обираючи не слухатись Бога. Ви маєте вільний вибір, щоб обирати і... І ви обираєте пекло. Не Бог! Дами та панове присяжні, ви всі чули, як Бенні Ягве нібито вбили пана Афіни. Але чи це була справжня ситуація? На щастя, камери спостереження зафіксували весь інцидент. Тож не може бути сумнівів, що смерть пана Афінса була насправді результат а, про самогубства. Гей! Дай свій гребану гаманець зараз. Що ні, відійди від мене. Дивись, як ти даси мені всі свої гребані гроші зараз. Я відірву тобі голову. Не дам тобі жодної копійки, просто... А, е, this day. І ось вам, дорогі, незаперечний факт. Пан Яхве дав пану Афінам чіткий вибір. Пан Афіни мав свободу вибору слухатися підсудного та жити, або непокора та смерть. Він обрав непокору, отже обвинувачений насправді його не вбив. Пас. Пан Афіни вирішив померти.
У справі про умисне вбивство ми, присяжні, визнаємо підсудного Бенні Ягве невинним.
О, дякую Богу! Дякую Богу!
Тепер дай мені всі свої чортові гроші, або ти мертвий.
О Боже! Ось, візьми.
Шановний! Він грабує ту жінку! Еге ж, не так швидко, шановний. Грабежу не було. Вона вирішила дати йому ті гроші. Привіт! Зараз грабіжник спрямовує на тебе пістолет і вимагає всі твої гроші. Інакше він застрелить тебе в обличчя. Ем, я не бачу жодного грабіжника.
Ми, мені він там швидше.
Молодець, друже.
D R D I O D N S N S.